Вересень місяць, 2025, місто Рівне, Україна. Ну що ж, іще один сорт самої червоної гортензії Framboisine Rensam, який до сих пір за звичкою називають якоюсь там Лідією, підтверджує свою сортність. Ось початок її квітування. Хто її хоч раз бачив, підтвердить в коментарях, що це саме вона. Ось такі саджанці пропоную на продаж в П9 горщиках. І можете замовити за вайбером, відсилаю новою почтою по всій території України. Ну, я взяла одненький, так, ось такого плана. П9 горщик, добре оплетене. Корінчики, вон видно. Ось такі гілочки червоні. І деякі саджанці вже набувають осіннього, дуже гарне в неї листя осінню. Дивіться, воно ось таке стає бордового кольору, таке незвичайне, не таке, як у всіх. Сама червона гортензія. Ну, єдине, що трішки вибаглива в плані, потрібно низько різати перші роки, але вона того варта. І трішки підкислювати сам ґрунт. Тоді вона буде у вас просто красунія. Вона дуже виділяється серед всіх гортензій, як і Diamond Rouge, який я показувала в попередніх відео, який теж підтвердив свою сортність, хоча горщик П9. Зараз є акція, якщо берете 6 штучок одного сорту, мінус 10%. Фрамбозін і Diamond Rouge у мене в П9 горщику по ціні 110 гривень. Ось самі й рахуйте. 6 штучок, доставочка в міста 110 гривень, плюс 20 гривень коробочка. Є сорти, є що обирати. І такі красуні будуть у ваших квітничках. Невибаглива на всій території України, зимує без укриття. Бажано вирощувати у відкритому ґрунті. Не потрібно її пригинати, накривати. Просто замульчувати.